Не на тому рівні, коли це вже все закінчилося, а на тенденціях, які зараз у нас сталися. От зараз я бачу настільки сталу тенденцію на рахунок того, що е, ця проблема в нас буде менше турбувати, ну, хоча б, ну, я впевнений, відсотків тридцять населення точно вже не буде турбувати, що я е, впевнений в тому, що е, в більшості випадків електроенергії у нас буде. Її може не бути тільки з, пов'язана з технічними, з технічними речами в зоні бойового зіткнення, якщо вона на той час ще буде настільки активна. От, і обов'язково карту там Сумщини, Харківщини будуть розігрувати, нікуди не подінуться. Тобто там набагато всього вкладено, тому вони там цю от гуманітарну катастрофу однозначно будуть пробувати створити. І це від нас знову ж таки залежить, від харків'ян, від сумчан, наскільки вони будуть підготовлені для того, і влада буде підготовлена, щоб це їх не стосувалося, тоді напади будуть набагато менше. Тобто вони спробують, якщо побачать, що ніфіга не відбулося, то буде як на зимою двадцять третього двадцять четвертого року. Ну, сенс бити. Да? Тобто спробували, шахеди політали, їх позбивала П В О, от, сенс не, сенсу ніякого нема. Ну і тим більше, що там не продавиш і масової катастрофи не відбудеться. Ага. Тобто, от коли П В О у нас щезло, от тоді розхерячили все до самого кінця. Вот, ще раз повторю, проблема з електроенергією я е, бачу тільки по зоні бойового зіткнення, потім Харків, Суми. Вот, і е, буде якась розкачка по Києву, але мінімальна. Чому мінімальна розкачка по Києву? Тому що, за моєю інформацією, зараз е, накачується, слава Богу, і, і бізнесом, і е, великим бізнесом, і маленьким бізнесом накачується оця система генерації, тобто вони зараз присутні. І чим більше вони будуть присутні, тим більше вони будуть, по-перше, роз, розвантажувати сітку. Другий момент для них буде не принципіально. Наоборот, всі скажуть, ага, як класно, що треба його включити, а то ми в нього валили півтора мільйони доларів в цей генератор, а він за всю зиму ми його так і не, не вимкнули в сітку і так далі. От. І тут чому не вимкнуть сітку? Тому що треба буде подивитися ще по тарифах, які будуть зараз пропонуватися. Зараз, мені здається, влада трохи перегнула з тарифами. І е, бізнес, який зараз має генерацію в районі вісім гривень, а це е, генерація е, сонячної вітрових електростанцій плюс е, батарейки. Зараз ось така собівартість, що десь вісім-дев'ять гривень виходить, система, система забезпечення. От, він однозначно буде відмовлятися від цих тарифів. Другий момент. Зараз бізнес, який е, не вміє фінансово керувати собою і не має, ну, він не настільки великий, щоб вісімдесят відсотків закупляти за кордоном, він все ж таки купить газоелектричну генерацію, в якій вартість при генерації електроенергії там чотири гривні, грубо кажучи, до чотирьох гривень, а коли у тебе ще є теплова генерація, то там взагалі дві з половиною, там дві сімдесят гривень за кіловат тепла чи електроенергії вже виходить. Тобто він туди піде. От, ну і знаєте, що є бізнес, який зараз вісімдесят відсотків купляє за кордоном. От. Перейду, ну, а фактично по всій іншій території України будуть просто відключення, і далі мова буде стосуватися тільки вашого комфорту. Тобто, наскільки ви готові викласти гроші за ваш комфорт. Тому що якогось там супер-пупер там блекаута там, і так далі, тому подібне, я вже не очікую. Перейдемо до того, до комфорту і чому я не очікую суперблекаут. У нас відбулися величезні зміни на ринку електроенергії цього року. От. Вони не дороблені до кінця, але вже, як написав український письменник Булгаков, Анушка вже розлила масло. Вот, то есть и голова Берлиоза будет однозначно отрезана. Вот. Які зміни відбулися, і вони вже непоправні. Перше, може, це повз вас пройшло, але по децентралізованій генерації прийнято вже постанову. Я хочу, я хочу подякувати всім членам робочої групи Ради національної безпеки і оборони, Міністерству енергетики, енергетичним компаніям, які долучилися до того, щоб ця концепція була донесена до президента, і вона зараз, хоч з огромною кількістю проблем, пробілів і так далі, тому подібне, але ця концепція прийнята. Ви розумієте, зараз от критикунів з'явилося дуже багато. І той документ, який ми отримали від президента, цією концепцією, мені, мене теж не влаштовує. Хоча я був один з тих людей, які туди активно підкидав дрова і так далі. І дуже вдячний там двом Сергіям Федоровичам і так далі, що вони це просто проштовхали. Але це вже відбулося. І відбулося так, що вже по цій концепції вийшли кроки. Да? Тобто, ну, три кроки, які ви побачили, це все ж таки більш-менш відкрилася ця, цей шлях по скороченню Митних платежів по поставці всяких елементів, да, тобто, ну, вже це відкрито, вже ми кажемо, давайте ще більше відкривайте, давайте ще більше елементів сюди ввозити, да, тобто, від, ну, Україна зараз нічого не сама не виробляє, тому давайте більше. От. Тут, з одного боку, я підтримую тих, хто каже, що давайте більше сюди возити і без всяких митних платежів і так далі, тому подібне. А з іншого боку, я, от поруч є Вінниця, де, яка збирає е, теж батарейки. От, і я починаю думати, замислюватися над тим, що вінничанам би непогано було б допомогти і іншим хлопцям, які, ну, треба на сировину, може, відрегулювати цей момент. Треба на сировинні речі, які стосуються там, ну, тобто, грубо кажучи, там самі батарейки, да, треба на них однозначно знімати митні платежі. А вже на збірки цих батарей там, і так далі, тому подібне, тут уже треба замислюватися, наскільки ми хочемо, щоб наш досвід, ну, так же само, як якщо є валік, який перепрограмовує EcoFlow, да, то есть, значить, у нас є достатньо програмістів, які здатні це програмувати і робити самостійно. І треба це, ну, це вже зважувати на момент держави. Але концепція та прийнята. Концепція прийнята і ще й по а, тому, по підключенню енергетики, яка у нас зараз є. І тут є друга позитивна новина. Це те, що змінилося склад ен ка ер е ка пе і збільшилась кількість людей, які на моїй пам'яті а, виїжджали до всякої Полтавщини і так далі. Це, до речі, з боку держави ці люди лишилися там. А от, які виїжджали і казали, а як це ви не відключаєте сонячну чи вітрову електростанцію? Чому ви це не робите? В чому причина? Тобто з'явилися люди в Національній комісії регулювання енергетики, які почали контролювати виконання оцих от і зобов'язань, які бере на себе Україна, і тих наказів і указів президента, там, законів Верховної Ради і так далі. Тобто виконавчий механізм оновився. І оновився теж цього літа. І люди, які туди прийшли, як от я говорив там з одним із експертів, які приймали участь у відборі, от, а як я там питав, як вам така жіночка, як вам такий хлопець там, і так далі. А вона мені написала, вони всі достойні, пане Андрію, тобто, от, подивіться на них уважно. От, і от я бачу, що є позитивні зміни от в цьому. І, е, і тут ще є зміни в суспільстві, коли, які теж почали це контролювати. А чому контролювати? Тому що збільшилась кількість бізнесменів, які теж в цю область пішли. Там є великі бізнесмени з великим бізнесом, там на кшталт Поперешнюка там, чи Герег, які пішли в цей бізнес, да, додатково. Але є багато малого та середнього бізнесу, які туди пішли, які зараз кажуть, що ми вирішуємо програму зі своєю власною генерацією, і ми готові, як це от в програмі президента написано, от, і уряду, готові вирішувати питання внутрішньої інфраструктури.
Один із таких великих переможних моментів, які, за які, до речі, мене критикували мої еф бешні друзі, там, і мої колеги теж мене критикували, це те, що розподілена генерація була зафіксована як та, яка споживається по місцю споживання. Не всяку ту фігню, яку намагалися втиснути, достаючи правою рукою лівого вуха, про те, що таке розподілена генерація, розсредоточена там, і так далі. Тому це все фігня. Там, де споживаєш, там і виробляй. А далі виникає друге, друге питання, що теж закріплено так. А що ти будеш робити, якщо у тебе буде надлишок? Тобто наша пропозиція – це забезпечувати інфраструктуру. І зараз теж з'явилися вже, уявіть собі, з'явилися навіть аукціони на декілька років наперед, коли вам оцю от, е, балансуючу генерацію і оцю от, е, е, розподілену генерацію е, ну, підтримати от балансом там, і так далі, і забезпеченням інфраструктури дається через можливість виграти в аукціоні і побудувати оцю от балансуючу групу за з гарантованим викупом держави у вас ці електроенергії там по шістнадцять гривень там, і так далі. Ну, <laughs> і вибачте, коли у тебе є власне родовище, коли у тебе є е, класний ємбахер, е, який стоїть іще в вашому якомусь виробничому цеху, коли ви тепло можете ще від нього забирати через рекуператори і так далі, то виникає таке питання, що а, а ніхіла можна заробити, да? Тобто різниця та в чому буде полягати? Бо шістнадцять гривень на балансуючій електроенергії і три гривні е, у тебе буде коштувати той кіловат. А якщо у тебе власний газ, ну, ну тоді взагалі там копійок сімдесят. Ну, от. Ну, те, що ти... Е, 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 коротше. От, е, те, що ти віддав там на наші рентні платежі, ну, по суті, справа, то есть ренту віддав, транспортування віддав, от, і до гривні можна вписатися, якщо у тебе от, е, все в порядку з видобутком. От, і е, виникає далі питання, що це як бізнес, він стає гарним, тобто він завлікає нас, і це призведе до того, що будуть заходити ще і, мені здається, іноземні компанії, яким теж цей бізнес буде ставати більш цікавішим і більш нагальним. При тому, по тим обмеженням, які зараз ввели, старт для цього бізнесу став на рівні, по великому рахунку, ну, мільйона доларів. Я не знаю, це дуже дешево. Тобто я не пам'ятаю, коли вхід в енергетичний ринок України коштував так дешево за всі часи. І Так, у нас купа проблем. Нікуди не поділася бюрократія, нікуди не поділися пожежники, нікуди не поділися ті, хто вам буде палки в колеса вставляти. Ніхто не поділися ті люди, які вам будуть говорити, що це буде вам коштувати двадцять чотири бакса на кіловат. Нікуди вони не поділися, але їх можна обійти. Є механізми, коли ви можете це обійти, чи просто почекати. Так, і поступово це робити. Так, може ви зараз, як по закону подлості, саме солодкий час, у цих от найближчих двох років, ви можете пропустити. От, але а, може а, так от відбутися. Я обіцяв розповісти про ваш власний комфорт і те, що купляти, а замість того почав говорити вам про бізнес. Але це дуже важлива частина, тому що вона вам дає розуміння, ну, як на мене, тої картинки, як я її бачу. Да?